Вітаю на каналі Української служби інформації. Скоро відкривається пляжний сезон в Одесі і не майте сумніву, усі пляжі міста будуть забиті. Ми вирішили проїхатися вздовж узбережжя на велосипеді, подивитися, в якому стані наше багатостраждальне море та чи готове воно приймати гостей. Перша зупинка – дача Ковалевського. На пляжі зустрічаємо місцеву мешканку, яка розповідає про прорив каналізації.
У цьому місці на морі з'являється пляма, брудна пляма. І ми з'ясували, що це пляма каналізаційних стоків. Це було досить легко виявити, тому що каналізація плавала тут на березі, і наші діти іноді навіть е, там посеред цього лайна плавали.
Про те, що в море потрапляють нечистоти, можна зрозуміти по характерному запаху та чайках, які скупчилися в місці прориву.
Пройшлись майже там е, по всім каналізаційним люкам від е, Довгої, Довгої до майже Вільямса. І почали дивитись, де є ці викиди. Дійсно, є такі випадки, коли е, такі, скажімо, не дуже відповідальні сусіди, не дуже відповідальні мешканці, вони підключаються самотужки до цієї ливневої каналіза... лівневої каналізації. Але е, такого масового викиду, як воно є насправді, ну, не може давати там одне, два, три господарства е, таких е, частних.
А це відео знімав еколог, та сама місцевість, тільки трохи вище.
Це е, вулиця Рибальча, от, е, дача Ковалевського. От дуже шукаються, хочуть знайти, знайти ту каналізацію, яка в море стикає. А здесь глибоченно така балка, от, балка Рибача, і можна побачити, що тут люди просто скидають вигрібні ями, і, і воно все от в такому русі величезному ріки, просто все стикає до моря.
Рухаємось далі. Нас цікавить не тільки те, як потрапляють нечистоти у море, але й те, як облаштовані пляжі та які є запобіжні заходи, аби люди не справляли свої потреби безпосередньо у воді. Існують рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я, програми ООН з навколишнього середовища, а також стандарти Європейського Союзу щодо екологічної безпеки і гігієни публічних пляжів. Також діє система «Блакитний прапор» – міжнародна екологічна відзнака для пляжів, яка передбачає обов'язкову наявність достатньої кількості санітарних вузлів із підключенням до системи централізованої каналізації або з безпечною автономною системою очищення.
На жаль, більшість одеських пляжів не відповідає міжнародним екологічним і санітарним стандартам. Часто туалети або відсутні зовсім, або це споруди без підключення до каналізації, що створює ризик потрапляння нечистот у довкілля.
Тим часом я проїхала вже десять кілометрів вздовж узбережжя, вісім з яких не побачила жодної працюючої вбиральні, ані безкоштовної, ані за гроші.
Усі публічні санвузли виглядають приблизно ось так. Їх я нарахувала вздовж траси здоров'я близько десяти, усі не працюючі.
Це взагалі проблема для міста і для узбережжя безпосередньо?
Звичайно, однозначно проблема. А, повинні дуже багато діток, дуже багато прогулюються, е, їздять на велосипедах.
Тим паче діток дуже багато. Мгм.
Ну, в любому випадку туалети повинні бути. Що коли починається літо, м, просто кругом чується цей запах. От ти просто йдеш, прогулюєшся, і кругом ти отак чуєш цей запах. Ну, це неприємно.
Да, дитина каже тобі: "Я хочу до ту в туалет", і ти не знаєш, що робити, куди бігти, бо багато людей і все дивляться якось, ну.
І куди бігти, так. І намагаємося гуляти от в таких місцях, де ми вже знаємо, де є ці туалети.
Знайти санвузли можна тільки на маршруті від Аркадії до Ланжерону. Їх всього чотири на ділянку в три кілометри. Санвузли платні – чотири гривні за візит. Звісно, можна розраховувати на ресторани, які активно працюють вже чи тільки готуються до сезону.
Прям в воду.
Але навряд чи ресторатор, який порушує всі правила, будуючи заклад просто на воді, буде переживати за санітарні норми. Неконтрольоване скидання нечистот у море – це пряме джерело мікробіологічного забруднення. У воду потрапляють кишкові палички, ентерококи, гепатит А, паразити, збудники дизентерії та інших кишкових інфекцій. Така вода може викликати отруєння, кишкові розлади, дерматити, кон'юнктивіти. Це не лише загроза для морських екосистем, але й для людей, особливо в розпал курортного сезону, який ось-ось розпочнеться в Одесі.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.